Так, залетів на стройку, дощ іде такий мелкий. Ну, провіримо, глянемо, що тут. Ось. Вчора цемент привезли. Це вже друга палета пішла потихоньку. Стіни ростуть. Стіни ростуть. Пройоми. Пройоми вставляються. І все строїться. Ну, чітко, рівненько, кладочка йде. Охеренно, я думаю, результат буде топовий. Із дешевого матеріалу буде крута хата. Все, пройом, це будуть вікна в пол, тут тераска і там басейнчик у нас буде. Вийшов на терасу і погнав в басейн. Кайфувати. Чисто вийшов, ну такий. В кого нема де віддихнуть, в кого не буде де віддихнуть з квартири, приїхали сюди на вихідні, покайфували, поплавали в басейні. За вас уже люди все построїли, гроші вложили, а ви чисто заплатили за оренду і покористувались, скільки вам треба, і все. Бо так, щоб це все построїть, це все організувати, тут треба порядочно денег. Не у всіх вони є. Отак. Пройоми, стіни. Все потрошку строють пацанчики. Ось, бачите, як возводиться моноліт. Так строїлась китайська стіна. Один ложе, другий подає. Все, дай кирпич. Есть. Погнали. Все, така парна робота. Молодці, хлопці. Трудяги, ось дощ, не дощ. Всі херачать. Конечно, по заїзду треба щось думати. Бо ну, зараз грязь, вода, ось сюди вже ніхто не заїде. Все. То есть, если сейчас опять оце виработають, щоб оте закинуть, треба ждать, поки висохне. Или отсипати. Того з заїздом треба буде щось думати. Якийсь обой може или кирпичик, или, ну, короче, якийсь строительный мусор засипати. От тут дорожку, щоб могла техніка заїхати. Завести кирпич ще треба буде, бо цього не хватить. Стіна стала толще. Изначально в кирпич планували, в итоге в полтора. Того тут ще техніки треба буде їздити. Бачите, дощ іде. Хлопці працюють. Кап, кап, кап. Телефон весь мокрий. Так що, бач, хто хоче, той не знаходить оправдання, працює в будь-яку погоду.